Привет, Диана, спасибо, что уделила время для меня, моих учеников и подписчиков. Итак, давай для начала вспомним твою точку А, с которой ты пришла ко мне на обучение. До обучения ты мне говорила, что занималась перепродажами для себя и зарабатывала плюс-минус 2000 гривен в месяц. Это, скажем так, был такой дополнительный доход, да?
Так, у мене був невеличкий саме магазин в Інстаграмі, я там просто перепродавала свої якісь старі речі, одяг, книжки, таке, але прибутку з нього <laughs> особо то й не було.
На самом первом модуле ты мне сказала, что после обучения хотела бы выйти на 2000 долларов в месяц. Забегая наперед, скажу, что ты превзошла свою точку Б, и ты во время обучения заработала даже больше, то есть 2400 плюс-минус ты заработала долларов, а это 95 тысяч гривен. Это, как по мне, шикарный результат, который и меня очень порадовал, и я думаю, тебя тоже, да?
Так, я до сих пір не можу в це повірити, я настільки в шоці, що в мене вийшло, тому що мені здавалося, що навіть заробити $1000 – це буде прям потолок. Це щось було для мене нереальне, а тут разом з тобою, считай, за ручку дійшли до такого високого уровня, для мене це великий успіх.
Супер. Поэтому как раз-таки мы с учениками и захотели у тебя взять интервью, позадавать тебе вопросы, чтобы мы узнали, как это все выглядело, как бы скажем, с твоей стороны, с твоих слов. И первое, что я хочу спросить, вернее, то, что задали тебе ученики, это с какими мыслями ты шла на обучение? Был ли какой-то у тебя там страх, возможно, недоверие, ощущение, что не получится заработать?
Так, звичайно, страхи у мене були. Мені здається, що у всіх, хто хоче перед собою відкрити якісь нові двері, завжди такий, мандраж. Ти не розумієш, що тебе буде чекати, не розумієш, що буде далі, чи це все в тебе вийде, чи не дарма воно. Якось страшно було вирватися ось такого замкнутого кругу. І, чесно, було реально дуже страшно. Страшно було <laughs> навіть оплачувати курс, оцей самий момент, коли ти натискаєш на кнопочку, тому що було переживання, що я витрачу гроші дарма. Знаєш, для мене, як для студента, коли весь мій бюджет розписаний по копійки, це прям був великий стрес. Але не зря. <laughs>
Да, согласна. Тоже помню себя студентом, помню свои переживания. Я как раз-таки тоже тогда покупала курсы и как раз-таки вспомнила все, что ты говоришь. А скажи, что ты почувствовала, когда ты заработала свои первые 95 тысяч гривен в онлайне?
Я тобі скажу навіть більше, що за один тільки грудень у мене вийшло 60 тисяч. Тобто, за один місяць в мене вийшло заробити таку велику суму. Тут я вже навіть не беру, до прикладу, всю суму, яку в мене вийшла заробити. І коли я в підрахунках побачила ці цифри, сказати, що я була в шоці, ну це нічого не сказати. Я таких грошей ніколи за все своє життя, якщо підсумувати, ніколи не заробляла. А тут у мене вийшло за один місяць, за один термін навчання, і я до сих пір згадую, яка радість у мене тоді наповнювалась. Я реально горжусь собою, я навіть подумати не могла, що в 18 років я дійду до такого рівня.
Это очень круто. Ты огромная умничка, я тобой, правда, очень горжусь. Как ты думаешь, за счет чего тебе удалось заработать такую сумму? Возможно, какие-то там личные качества тебе в этом помогли?
Ну, можу сказати чесно, що я дуже старалася, я вкладала всю себе в це навчання, всі уроки я ретельно виконувала, навіть більше намагалася приділяти цьому часу. Я всі свої інші плани просто взяла і відставила на другий план. Переді мною було тільки я і навчання, і моя мета, моя ціль дійти до того, чого я хотіла.
Скажи, Диан, а как вообще, в принципе, изменилась твоя жизнь? Возможно, ты себе что-то смогла позволить, то, что раньше не могла?
По-перше, я собі купую все, що я хочу. <laughs> Раніше це була, знаєш, примха на свята. Я збирала, довго копила гроші, щоб щось собі купити. А зараз я собі ні в чому не відмовляю. Я зараз сиджу тут поруч моя новенька брендова сумочка. Так, як це вам показати усім?
Ну,
Секундочку. Отак.
класс. Класс.
Сижу, дивлюсь на неї, очі радуються, знаєш, така довольна, що можу собі це дозволити. Дозволити своїм рідним дарувати подарунки, це також окремий вид задоволення. Ну і загалом повністю себе забезпечую, ні в чому не відмовляю. Ну і найголовніше, вкладаю надалі свої гроші в навчання, в якісне, дороге навчання. Адже, як показує досвід, краще заплатити експерту, з яким ти дійдеш напряму до свого успіху, аніж будеш методом проб та помилок йти роками і намагатися щось зробити.
Я тоже это всегда говорю, согласна с тобой полностью, так что полностью эти слова поддерживаю. Еще помню, до обучения <clears throat> ты рассказывала, что ты работала несколько месяцев мастером маникюра. И почему ты решила уйти с этой сферы, если бы, казалось бы, это тоже как, по сути, работа на себя? То есть над тобой никто сверху не стоит. Ну, если ты при этом, да, не работаешь в каком-то салоне, а работаешь, допустим, на дому.
Багато хто з людей вважає, що майстер манікюру – це дуже проста праця, практично нічого не робиш, сидиш собі, сам на себе працюєш і гроші рікою льються. Але це й далеко не так. Хоч я й працювала сама на себе, вільного графіку у мене не було. Кожен день мій був розписаний по записям, У мене не було вільного часу навіть перекусити перед клієнтами. Я за день могла випити одну чашку кави. А коли мій робочий день закінчувався, все, на що мені хватало сил, це просто дійти до ліжка і лягти спати. Все. І так кожен день, як день сурка. А що саме смішне в цій ситуації, я заробляла, по суті, практично просто на матеріали. Може, і трошки зверху. Все. Заробітку в мене не було.
Да, понимаю, капец, конечно. Скажи, вынесла ли ты какие-то инсайты с обучения?
В першу чергу я для себе відкрила дуже багато чого нового, дізналась дуже багато чого нового, тому це знання, які завжди можна удосконалювати і рости все більше і більше. Також цілеспрямованість і віра в свої сили. Без бажання та упорства ти ніколи нічого не досягнеш. І на кінець скажу, що дуже велика дисципліна. Коли ти береш себе в руки і тако, знаєш, преш як танк до своєї цілі, щодня ти прокидаєшся з цією думкою, прокидаєшся, щоб виконати якомога більше завдань, оце тобою прям руководить, і ти тоді, в тебе точно все вийде.
Класс, умничка. А скажи, были ли у тебя, вот знаешь, какие-то там страхи, возможно, установки из детства, какое-то такое стереотипное мышление? Знаешь, как часто нам в детстве, например, родители говорят, что деньги зарабатываются таким только сложным трудом, нужно работать 24/7, 100% нужно работать в найме, потому что пойдешь работать на себя, прогоришь, у тебя ничего не получится. Пришла ли ты ко мне на обучение с такими страхами или, может, у тебя какие-то другие были?
То в кожної людини є якісь свої стереотипи. От у мене, наприклад, було таке, що я думала, що ми всі живемо по якомусь плану. От знаєш, гарно вчишся в школі, гарно здаєш ЗНО, ідеш, гарно вчишся в академії, там уже получаєш червоний, красний диплом, ну і все, тебе беруть на найкращу роботу, ти заробляєш багато грошей, живеш і ждеш просто свої відпустки раз в рік. Отак, я думаю, і виглядить гарне життя. Але коли я поступила в академію, мої рожеві окуляри дуже швидко зникли, тріснули. Тому що там я зрозуміла, що моя золота медаль зі школи вже нікому не потрібна, що без зв'язків в сфері, в яку я поступила, саме на юридичну, ти потім після навчання ти нікуди не підеш на нормальну роботу. Все, що мені світило, це просто на якоїсь державній роботі, роботи за копійки, 5 год набувати стажу собі, а потім уже надіятися, що я вийду трошки на більший доход, ніж мінімалка. Ну, я вирішила, що це не для мене, і краще я буду шукати роботу онлайн і займатися тим, чим мені дійсно подобається. Ну і так, можна сказати, я потрапила на твоє навчання.
Мгм. Может, ты помнишь, что конкретно тебе помогло побороть такое стереотипное мышление?
Певно, це було бажання жити краще, ніж інші. Бажання довести всім, хто з мене насміхався, що я краще, ніж вони. Бажання довести тим, хто в мене не вірив, що я дійсно чогось варта.
Мгм. Да, прикольно. И такой, наверное, будет последний вопрос. Есть ли у тебя какой-то девиз по жизни, который тебе помогает идти только вперед и добиваться всех высот?
Я колись в дитинстві, знаєш, в ВК знайшла таку мильну цитатку і записала собі її в блокнот. От із того часу це реально є мій девіз по житті.
А ну-ка.
І він звучить так. Запомни одну фразу, все будет, но не сразу.
Супер, круто. И, наверное, вот это будет точно последний вопрос. Что бы ты посоветовала ученикам, которые уже на потоке, или тем, кто желает прийти на поток?
Хочу вам побажати всім, хто зараз навчається, всім, хто прийде навчання, це, по-перше, вірити в свої сили, не здаватися. От які б прегради б не були на вашому шляху, знайте, що ви їх пройдете, вас далі чекає тільки найкраще. Ті, хто бояться піти на навчання, не потрібно боятися. Сьогодні ми живемо, завтра ні. Тому краще брати все в свої руки і почати прямо зараз змінювати своє життя на краще.
Круто. Спасибо большое тебе, что ты уделила мне время, что ты поприсутствовала на этом интервью, что ты ответила на все мои вопросы, также на вопросы учеников. Практически 80% эти вопросы были именно созданы учениками, потому что, ну, у всех есть страхи, у всех есть какие-то сомнения, у всех есть вопросы к предыдущим ученикам, которые уже прошли мое обучение. Поэтому вот таким вот образом мы с тобой сегодня созвонились и поотвечали на вопросы. Поэтому спасибо тебе большое. Я рада, что и я тебе была полезна, и ты мне была полезна, потому что ты сделала тоже очень крутой результат, которым я безумно горжусь. Ты большая умничка. Я желаю тебе только идти вперед, вперед, вперед и не останавливаться на достигнутом.
Так, дякую. Дякую.